Добрий день, діти! Всі ви знаєте, що в будь-яку пору року, у зимовий холод та в літню спеку нам всім необхідний одяг. Він зігріває людину, прикрашає, дає почуття єдності із своїм народом. Одяг шиють швачки із різних тканин. Давайте ми сьогодні розглянемо різні тканини.
Тканини, діти, бувають різні. Ось перед вами дві тканини, на яких намальовані квіти. Як ви думаєте, для якого одягу ці тканини? Ну, звичайно, для літнього одягу. Вони легкі і тонкі. Всі тканини складаються з ниточок. Ось ви можете побачити на місці, де тканина розрізана, ниточки. Тканини складаються із ниточок. Є тканини з візерунком, з малюнком, а є однотонні, тобто просто одного кольору. Ось така, ось тканина одного кольору без візерунку, ось така. Всі ці тканини легкі, їх використовують для літнього одягу. Бувають зовсім тонкі і прозорі тканини. Подивіться, скрізь них видно. Вони дуже тонкі, дуже легкі. А для зимового одягу використовують більш цупкі та товсті тканини. Вони теплі. Ось подивіться, давайте порівняємо тонку тканину і товсту. За товщиною, подивіться, ось тонка тканина, а червона товста і тепла. Також для теплого одягу використовують шкіру. Шкіра гладенька на дотик, і вона не промокає. Якщо ми її ось так збризнемо водичкою, неначе пішов дощик, а потім витримо серветкою, то ви побачите, що шкіра залишилась такою ж сухою, як і була. Вона не промокла.
Є ще тканина, з якої виготовляють куртки для осені та весни, коли часто йдуть дощі. Ця тканина теж не може промокати. Давайте ми теж спробуємо побризкати її водичкою. І ви побачите, що крапельки залишаються на тканині, вони не просочуються в неї. І якщо ми її теж, як шкіру, спробуємо ось так витерти, то вона залишається сухою. Ще діти для літнього одягу використовують мереживо. Воно тоненьке, прозоре, дуже гарне, з квіточками і іншими візерунками. Воно прозоре. Ось якщо я покладу його на руку, то ви мою руку можете побачити мереживо прозоре. Мереживом оздоблюють речі, тобто прикрашають їх, щоб вони були гарні і вишукані.